Вітаю усіх любителів стареньких, а може навіть занадто стареньких ігор. Руки на стіл, мілфхантери, зараз не про це. Я от задався питанням, чого нас так тягне повернутись туди, у ті бородаті часи, коли різні там пімкання та плюмкання були єдиним звуковим супроводженням, і розробникам доводилось з цього якось виходити, імпровізувати і намагатись вразити людей тих часів. Сам би я з такою темою не впорався, та й сухі статті з різних джерел теж навряд чи допомогли б. Тому я провів опитування там і тут, і в результаті назбирав більш ніж достатньо матеріалу. Дякую всім за співпрацю. А наразі також хочу подякувати усім спонсорам каналу та усім тим, хто підтримує мене будь-яким способом. Нагадую про Buy Me a Coffee та Donatello, на який тепер можна оформити підписку. Тож прошу усіх небайдужих перенести або ж оформити свої підписки саме туди, бо це буде найзручніша платформа для вас та мене, як я гадаю. Ну а тепер приступимо вже до розмов по темі. Отже, люди розділились на декілька таборів. Блогери, або найбільш наближені до цього люди, зазвичай цікавляться повною історією серії, бажають дізнатися, з чого все почалось, як розвивалось і так далі. Хорошим прикладом може стати Маркус Комбат, в якого виходили історії різних ігрових серій. Сам же я сідаю зазвичай проходити від найперших частин просто для цілісності картини та історії самої гри. Тобто розвиток в якомусь технічному плані мене не цікавить. І це скоріше дурний перфекціонізм, коли ігри сприймаються мною чимось більше, ніж іграми. А прямо таки життєвою необхідністю познайомитись з класикою. Саме такі відповіді я і отримав від переважної більшості ютуберів. Щиро дякую, посилання лишив у описі. Підтримайте наш контент, панове. Що ж стосується простих роботяг, то тут все куди прозаїчніше і, напевно, найбільше схожостей з собою я знайшов саме з ними. Найбанальніший варіант був десь дуже поверхнево задітий мною у ролику про ігрову імпотенцію, а саме, сучасна ігрова індустрія нудна. Тобто, по суті, розробники здебільшого намагаються пічкати нас графонієм, але не геймплеєм, що в свою чергу взагалі не в тему, бо ігри на те й ігри, щоб гратися не дивитись. Коли ж раніше картинка в грі оцінювалась не за кількістю полігонів, а за гармонійністю, тобто наскільки вона акомпонує геймплею, на який робився упор. До того ж, в той час усе було куди більш хардкорне, що змушувало тебе більше вдумуватись в механіки гри і дійсно старатись, і в якомусь сенсі це було весело, рівно до тих пір, доки це було адекватно. Тут то ми і підходимо до ремейків та ремастерів. Чи вважаю я це чимось поганим? Ні, якщо зроблено на совість, а не як в джі ті ей Definitive Edition, де поверх класичних ігор нульових просто аби як натягнули текстурки сучасні, ну прям тобі сова на глобусі. Хорошим прикладом можу назвати Dead Space. Звичайно ж, оригінал і досі грається більш ніж добре, але погодьтесь, здебільшого в оригіналі лишились тільки олди та одна з категорій людей, про яких ми поговоримо пізніше. І це був чудовий спосіб реанімувати класику. Або ж Resident Evil. Мені дуже сподобалась позиція HeyDid з цього приводу, яка звучить як «Заєбісь, мабуть, грати в другий резік, якщо ти не грав в нього двадцять п'ять років тому». І так, це має сенс. Посади сучасного гравця за оригінальну гру і, по-перше, доведеться зрідка закрапувати йому очі, щоб їх не виїло нахер.
По-друге, на те, що він дійде до кінця, дуже і дуже мало шансів, дай Боже першу четвертину пройде. І якщо вже ви так любите цю класичну серію і не хочете, щоб про неї забули, лишається тільки змиритись і прийняти. Ну, щось ми трохи відхилились від теми. Дійсно цікава причина – це атмосфера тих часів. І справді вона якимось незрозумілим чином дуже приваблює. Оці пікселі або мильні текстурки тих часів мають шарм, завдяки якому, граючи в них, ти неначе переносишся, а то й повертаєшся в ті бородаті часи. Така естетика дуже приємна оку і дає певну атмосферу шакального мистецтва. До того ж, ось послухайте, наприклад, ембієнт першого Fallout зі скріншотом звідти. Відчуваєте, так? Як файно усе компілюється і змушує вас буквально поринати у гру та заохочує там полазити, щось подосліджувати. Саме так і мають працювати ігри, і, не рахуючи якихось тайтлів, в яких на неї робиться упор, зараз подібне вже безнадійно втрачено. Ще цікавим моментом є закриття, так би мовити, гештальтів дитинства, коли або ви не встигли в свій час ту гру пройти, або її не вивозив ваш П К. І зараз, глядячи на графіку тих часів, це, звісно, може звучати смішно, але мало місце бути. Ну і звичайно ж, в ті часи ми були такими піздючками, що могли банально не викупити, як в те грати взагалі. От для мене таким прикладом є, а точніше був перший Відьмак. Пам'ятаю, я тоді видрав його в якомусь магазині з іграшками, запальничками і подібним, в селі у бабусі. Тоді я навіть і не усвідомлював, з яким шедевром мав справу, і кинув, не зумівши навіть з Каер Морену вийти. І тільки у процесі прочитання книжної саги я повернувся до неї. Врешті з усім розібрався, пройшов та лишився в цілому задоволеним. Ну і звичайно ж, таке знайоме більшості і те, що лишиться назавжди актуальним – слабкий П К. От у мене, наприклад, і досі з цим великі проблеми, як можна зрозуміти, тому хочеш не хочеш, а доводиться лізти до склепу, щоб, обтрусивши пил, відрити якийсь шедевр тих часів та ознайомитись з ним. Напевно, найголовніше, чому я не нию зараз через такі обмеження, так це через випадок життя, коли з моїм старим П К щось сталося, і він вже зовсім зістарився в один момент, через що довелось відкопати серед моїх дисків збірник Duke Nukem три D з подібними йому іграми і грати в них. Саме тоді то я і пізнав усю красу класичних ігор. Скільки ж тоді різного я спробував і пробую досі, що рекомендую вам. Інколи вони дарують емоції, які не подарує тобі жодна гра зараз. От той самий Duke Nukem. По суті, Doom з блондинчиком, але тим не менш він у геймплеї більш хардкорний. Доводиться більш грамотно підходити до сутичок з ворогами. Благо і сама по собі гра надає для цього великий та унікальний на той час арсенал. І чавити зменшених ворогів, розривати на шматки з девастатору, заморожувати і розбивати ударом чоботу – це нереальний кайф. А насилля у іграх тих часів виглядало доволі натуралістично та соковито.
А як щодо того, щоб повернутись до ще більших витоків? Sega та Денді, залежно від того, кому як пощастить. Особисто мені дісталось Денді з найбазованішими картриджами, з танчиками, Маріо, Галагою і там ще кількома спортивними іграми. То от, інколи ловлю себе на думці, що дуже хотів би зараз сісти саме за неї і провести час за тим самим вусатим водопровідником. І інколи я так і роблю, ставлячи емулятор або на телефон, або на ноут, і, звісно ж, це зовсім не той experience, проте, що є, то є. То здавалося б, ці ігри вже давно безнадійно застаріли, і так воно і є. Проте, тим не менш, вони були засновниками багато чого з того, що ми бачимо з вами у сучасних іграх з закосом на Old School такого типу, усілякі там платформери та метроїдванії. До речі, про сучасне. А тут то у нас другий розділ відео – сучасний Old School. Якщо хтось раптом в танку, то це коли ось так. Що ж змушує розробників намагатись відтворити стиль та геймплей тих часів, і чому усіх це так манить? Я думаю, очевидною буде відповідь, що через усе описане мною раніше, проте давайте вкопаємось в це трошки глибше. Шутери. З якогось моменту стало прийнято, що шутери – це про сюжет та кінематографічність, щоб ти не просто грав, а прямо таки приймав участь у голлівудському блокбастері. І, звісно, це непогано, проте інколи хочеться концентрованого ультранасильства. Не забивати собі нічим голову та просто мансувати серед монстряків і насолоджуватись феєрверком з нутрощів або його імітацією. І, знаєте, перепроходити одні й ті самі тайтли по типу Квейку та того ж Думу з часом набридає. Тут на поміч і приходять проекти по типу Ultrakill, Prodeus, Dusk та Project Warlock, який взагалі заслуговує на окреме відео, і якраз хотів спитати, чи було б вам цікаво подивитись на огляди подібних ігор. Відповіді чекаю в коментарях. Отже, ці ігри прекрасно відтворюють мало того, що візуал, з усіма ефектами так ще й м'ясним геймплеєм. Ба більше, вони ще й привносять в нього деякі сучасні рішення, беручи ідеї з Doom Eternal. В комбінації все це дає нереальний драйв. Серйозно, я коли вперше пограв в Ultrakill, в мене аж руки від адреналіну трусились. ер пе ге – це тема куди глибша. Наскільки я суджу по собі, то в свій час усі ці спрайти виглядали реалістично, і не просто тому, що технології тоді не показували більшого. Фантазія, друзі мої, вона малювала нам більше, ніж гра вміла дати. Що ж стосується теперішніх часів, то така штука вже не прокатує, але прокатує ламповий та камерний стиль. Ну і звісно ж, раніше вони були набагато глибші, бо розробники не запарювались над черговим виданням з черговим покращенням графіки. Вони натомість віддавали усі сили у механіки, чого варта яка-небудь Divine Divinity з її імерсивністю, або ж Morrowind з його прокачкою та магією і зіллєварінням.
Однак здебільшого зараз намагаються відтворити саме джі ар пі джі, на який попит раніше теж був. Щось типу фінальної фантазії, фінал якої все ніяк не наступить. Сам же я не фанат такого, проте таких людей вдосталь. Так, дуже коротко і, можливо, не сильно розкривши усю тему цілком. По суті, цей ролик більше як експеримент та тизер. Мені цікаво подивитись, наскільки ви зацікавлені в подібних іграх і наскільки цікаво вам було б послухати про них від мене. Пишіть в коментарях варіанти ігор та чи цікаво вам це. Дякую за увагу, панове. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте зе ес у та до зустрічі!